двадцять другого січня жінки пікетували одну з військових частин Хмельницького. Обурені подіями у Києві і чутками про відправлення наших солдатів до столиці, вони нагадали воєннокомандуючим текст присяги, яку кожен з них проголошував.
Я своє життя вже прожила, я ще могла б дожити до, до нього. Але мене страшно, страшно то, що мої діти, мої внуки, мої вже правнуки, я не бачу їхнього майбутнього.
Я прийшла звернутися до військових Хмельницького, щоб вони не їхали до Києва і не вбивали, не воювали проти свого народу.
Прийшли для того, щоб попросити, щоб наші військові не їхали в Київ бити наших братів, чоловіків і своїх братів, і своїх батьків. Тому що брат може стояти з однієї сторони барикади, а ви будете стояти з іншої.
Проте невідомо, чи їхні заклики і прохання були почуті, адже до мітингувальниць так ніхто і не вийшов. Тож з надією, що на них звернуть увагу, залишили плакати поруч з пропускним пунктом. Колоною пройшовши біля міського ем ве ес, жінки рушили на центральну площу нашого міста, де зібралось близько двох тисяч хмельничан, обурених трагічними випадками у Києві. Вимагали не допустити подібного у нашому місті. Загиблих вшанували спільною молитвою. Вечір видався спекотним. Під час зібрання зав'язалась сутичка між регіоналом Тарасюком та мітингувальниками. В кожної зі сторін є своє бачення подій.
Люди підійшли до нього, просто оточили його. Але він був не сам, там були в його оточенні кілька, тобто десь від трьох до п'яти тітушок, які почали себе агресивно поводити по відношенню до, до, до людей. Люди просто-напросто його відігнали в приміщення обласної ради. Коли він тікав тут до обласної ради, він вже коли на сходах були, викинув один з його е, тих охоронців, викинув під ялинку пакет. В тому пакеті знаходився сльозогінний газ, ще один балончик, один, один вони застосували. В тому пакеті знаходився кнут, великий е, шкіряний кнут.
І кричати «Тарасюк, бий його!» Почали цей саме смаль із ними, вінів в очі, в мене повністю отак десь хвилин п'ять просто в очі цим газовим балоном.
Що ж до розв'язання конфлікту, то цим займуться правоохоронці.
Подам заяву в міліцію.
А ви вже викликали міліцію?
Я зателефонував начальнику міліції, він сказав, що там були працівники міліції і все бачили.
Лікарі запевнили, здоров'ю Петра Кузьмича нічого не загрожує, і карета швидкої поїхала від центрального входу адміністрації. Та чомусь через кілька хвилин з'явилась у дворі адмінбудівлі. Мітингувальники впевнені, повернулись, аби непомітно вивести регіонала. А невідома особа, котра приїхала разом з медиками, тільки зміцнила цю думку.
А ким ви являєтесь? Що, що ви робите в державній машині? Якщо ви працівник міліції, ви не повинні того приховувати. Ну так, будь ласка, просто назвіть, хто ви є, чи що ви робите в цій машині.
двадцять третього січня з дев'ятої ранку на Майдані зібралося близько тисячі хмельничан. Сама площа зовні змінилась, встановлено барикади з обох сторін обласної адміністрації.
В даний час ми тут захищаємо наші права. Тобто ми хочемо захистити права тих людей, які знаходяться в обласній адміністрації, і тих людей, які знаходяться поза межами її, від здійснення посягань протиправних.
До десятої людей побільшало. Саме у цей час на зустріч з мітингуючими мав вийти головний міліціонер області. Проте обіцянку не виконали. За попередніми даними, генерал Шутяк на лікарняному.
Позачергова тридцять третя сесія Хмельницької міської ради зібралася у зв'язку з останніми надзвичайними подіями. Проте депутати від партії регіонів не забажали підтримати ініціативу колег, вважаючи ситуацію в країні такою, що не варта їх уваги. Їх місця цього дня залишилися пустими. На розгляд сесії було винесено два актуальних питання. Перше – звернення депутатів Хмельницької міської ради до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України. На думку міського голови Сергія Мельника, це звернення є сьогодні надактуальним.
Люди на Майдані обурюються навіть не стільки самими законами, бо їх там ще більше багато хто не читав, тільки коментарі. А як приймаються закони, як були прийняті закони. Ніхто ж не піднімав руки, ніхто не голосував, підписів не було, оголосили просто.
Зачитати текст звернення доручили Віктору Байдичу.
Ми, депутати Хмельницької міської ради, висловлюючи волю громади міста Хмельницького, глибоко занепокоєні ситуацією, що склалася в Україні. Низка останніх подій, антизаконне ручне голосування у Верховній Раді України та події, що відбуваються на вулиці Грушевського в місті Києві, штовхають країну в прірву громадянської війни. Вимагаємо від вас, пане президенте, негайно припинити силові методи вирішення політичної кризи, бо це може привести до непередбачуваних наслідків.
Міські обранці закликали діючих керівників держави оголосити про дострокові вибори президента та Верховної Ради, відставку Кабміну, скасування ручних законів, проголосованих шістнадцятого січня, притягнення до кримінальної відповідальності осіб, винних у побитті та вбивстві демонстрантів. Перед остаточним затвердженням документу свої думки висловили окремі депутати.
Якраз в шість ранку, коли першого цього хлопчину вбили, я мав нагоду бачити, як його несли швидку допомогу.
І коли казали все, він же жити не буде. Тому я би хотів звернутися до всіх з призовом тим про об'єднання, не роз'єднання, об'єднання, народ і ми.
Будучи в Києві, ми побачили, що робить Беркут. Беркут бере, обв'язує шумові гранати гайками, болтами, скотчем і кидає те, що ви говорили, калічить, просто людей калічить. Давайте включимо ще один пункт до цього звернення, щоб розформувати такий злочинний підрозділ, як Беркут, який служить не народу, а служить просто бандюкам.
Одноголосно за звернення проголосували всі присутні депутати. Другим питанням на розгляд було винесено пропозиції оголосити у місті двадцять четвертого січня днем жалоби за загиблими демонстрантами на вулиці Грушевського у Києві. І це рішення також одностайно було підтримане депутатами. Враховуючи останні події в країні, міські обранці одноголосно підтримали легітимність новоствореної на барикадах революції Народної ради. Відповідно, кожен із присутніх депутатів увійшов до її складу. А поки усередині будівлі голосували, до міськради підтягнулися демонстранти.
Прийняли рішення про входження Хмельницької міської ради до Народної ради, яка була прийнята вчора в місті Києві. Про
Вздовж Південного Бугу облаштують іще один рятувальний пост. З'явиться він неподалік аварійно-рятувальної станції. Облаштувати приміщення, де прийматиме лікар, згодився приватний підприємець.
У нього були катамарани, зараз він дає прокат ковзанів, там все, що пов'язано з зимовим відпочинком на льоду. І йому потрібно розширення. Все це пов'язано з водою, з активним відпочинком, тому є необхідність, щоб там був представник медицини, котрий би міг надати якусь першу допомогу. Він ще зобов'язується зробити благоустрій, замінити мощення, відновити частину набережної, поставити огороджувальний парапет від води.
Дозвіл на облаштування рятувального посту дали члени виконавчого комітету у ході чергового засідання. Розглянули й пропозицію про встановлення надбавки до пенсій членам Проскурівського підпілля, партизанам, визволителям, колишнім політв'язням та репресованим.
Якщо брати так, дві тисячі п'ятий рік, там це було п'ятдесят гривень, дві тисячі десятий це було вже сто гривень. В цьому році пропозиція в зв'язку із визволенням міста Хмельницького, це вже сімдесята річниця, і менше цих людей є сьогодні в місті проживає, тому рішення міськвиконкому по двісті гривень кожен місяць, і це є добавка до пенсії.
Таку надбавку у місті отримуватиме сорок дві людини. Та перед цим питання ще мають заслухати депутати на найближчій сесії міської ради. Тим часом майже сотню проїзних квитків передбачили багатодітним сім'ям, матерям-героїням та низці соціальних працівників. А окремі пільгові категорії населення отримують підписку на газету «Проскурів».
Не минулося на виконкомі і без питань, що стосуються надання матеріальної допомоги. Крім того, у ході засідання встановили змінені тарифи на виробництво, транспортування, постачання теплової енергії, централізоване опалення та підігрів води для бюджетних установ та інших споживачів, крім населення. Загалом члени виконавчого комітету у ході зібрання розглянули понад три десятка питань порядку денного. Відмовитись від підборів та несезонного взуття хмельничан закликають травматологи. Адже в ожеледицю саме такі мешти стають першопричиною втрати рівноваги. А де падіння, кажуть лікарі, там і до тріщин і переламів недалеко. Від початку справжньої зими до травматологічного центру Хмельницької міської лікарні звернень побільшало на третину.
Збільшилася питома вага переломів, тому що в такі дні, коли не було ожеледиці, середньо було до п'ятнадцяти переломів за добу, а враховуючи це, що ожеледиця і сніг, то переломи збільшилися до тридцяти.
Кожен шостий з цієї кількості травмованих потребує оперативного втручання. З травмцентру до стаціонару направили і Катерину Костогриз. Жінка зранку йшла на роботу, втім до пункту призначення так і не дісталась.
Я переходила проїжджу частину, це було по Хотовецького. Я впала в трьох, в двох метрах, в півтора метра від тротуару вже. Перелом дуже важкий.
Ушкодила жінка ліву ногу. Попередній вердикт лікарів – перелам у двох місцях, до того ж розірвані зв'язки. Лікування та реабілітація займе кілька місяців. Дещо більше пощастило іншій хмельничанці. Вона обмежилась лікарняним на дому.
Перелом променевої кістки і відривом шиловидного відростка ліктьової кістки зі зміщенням. Вона йшла на роботу і впала. Якщо враховувати, що перелом зі зміщенням, плюс ще вік, такий термін іммобілізації буде п'ять-шість тижнів.
Вадим Кіндюк льоду не боїться змалечку, він професійний хокеїст. Усім пішим хмельничанам радить вивчити просту та надійну стійку.
А треба ноги зігнутими тримати. Всегда ноги зігнутими трошки на льду і все. Де льод побачив, трошки зігнув ноги і всі проблеми.
Самі ж хмельничани від можливих падінь захищаються хто як може.
Йду просто нормально, щоб не впасти і все.
Головне правило, щоб подошва була хороша. От я, бачите, в зимових сапогах з лишеною подошвою, бачите? То я на ній, якщо я хорошо ногу поставлю, ніяк не впаду.
Паличка. Спираюся. Якщо падає, то на паличку. Виручає.
Иду по снегу. А где лед, стараюсь не идти, обойду лучше. Но я уже не сама несколько раз падала, поэтому я уже страхуюсь, уже в курсе дела.
Дивитися під ноги, трезвий закон, і менше гуль буде.
Лікарі закликають хмельничан бути обачними і не ігнорувати правил безпечної поведінки під час зимової прогулянки, а у разі ушкоджень одразу звертатись до спеціалістів.
Обласний літературний музей знайомить громадян із невідомими поетами Хмельниччини. Разом із Спілкою письменників України видає серію книг «Хранителі рідного слова», на сторінках яких творча спадщина наших земляків, що за їх життя не розповсюджувалась. Таких збірок назбирали уже дев'ять. Днями у обласному літературному музеї читачам відкрили талант майстра слова із Деражнянського району Миколи Матвіїва. Назва збірки його творчого дітища «Одинокий лелека поезії» символічна.
В одному із його віршів звучить такий образ «Одинокий лелека». Одинокий лелека. І Микола Матвіїв ну, дуже перегукується з цим образом як сама особистість, що він був одинокою людиною у своїй творчості, він не мав читачів, він був як одинокий лелека поезії. Тому ми і зробили отаку назву, виходячи із рядка його поезії. Він був справді одинокий, одинокий лелека поезії. Він не шукав зграї, він шукав товариства, він шукав братерства. Йому не вдалося цього зробити.
Видали книгу більше, ніж через два століття після смерті письменника. Вмістили у неї біографічні відомості про митця, його спогади та дослідження. Центральне місце у книзі займають вірші.
Це невеличкий клаптик з усього обсягу того, що він написав. Те, що вдалося розшукати. Навіть немає тридцять віршів. Але кожен із цих віршів надзвичайно глибокий, надзвичайно багатий метафорикою, символікою, образністю. І дуже шкода, що творчість його була невідома фактично за його життя.
За словами директора обласного літературного музею Василя Горбатюка, творча спадщина Василя Матвіїва – це надзвичайно важливий здобуток для нашої області, а його книга – вагомий вклад до книгозбірень.